Хто такі скінвокери і чому всі їх бояться?
Skinwalker Goat.
У перекладі з англійської скінвокер означає той, хто ходить у чужій шкірі. Це одна з наймоторошніших легенд американських індіанців. У племені Навахо вірять, що скінвокерами стають ті, хто свідомо, як лорд Волдеморт, обрав зло, зрадив близьких, зробив щось жорстоке і непрощенне. За це вони отримують надприродні здібності, можуть перетворюватись на тварин, наслідувати людські голоси та навіть міняти зовнішність. У нічному лісі або на пустельній дорозі вони можуть з'явитися у вигляді вовка, койота чи оленя. Такі тварини поводяться дивно, стоять нерухомо, дивляться прямо в очі або рухаються як людина. В сучасній версії легенди скінвокери також вміють імітувати голоса близьких або навіть перетворюватися на них, щоб вас обдурити. Їм ні в якому разі не можна відповідати і треба скоріше тікати. Особливо моторошно, що скінвокери нібито вміють наслідувати і ваш власний голос. Навахо не люблять, коли про цих істот говорять відкрито. Вони вірять, як тільки ти згадуєш скінвокера вголос, він дізнається про тебе і може прийти. Але це не зупиняє користувачів TikTok та Reddit, які поширюють безліч моторошних відео та історій про скінвокерів. Люди публікують відео з нічними звуками, дивними тінями і тваринами, які ходять як люди. Багато хто вірить, що скінвокери перетворюються в їхніх домашніх улюбленців. Найвідоміше місце, де нібито бачили цих монстрів, це ранчо скінвокера в штаті Юта. Там роками зникає худоба, техніка виходить з ладу, а люди чують дивні голоси. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році мільярдер Роберт Бігелов купив це місце і створив там наукову базу. Дослідники намагалися визначити причину дивної активності. І хоч доказів існування скінвокерів не знайшли, краще дослухатись до навахо і не ризикувати. Якщо чуєте підозрілий голос уночі, не відповідайте. Якщо бачите дивну тварину, не підходьте. І ніколи не говоріть про скінвокерів з незнайомцями.